Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від нас, усіх невинно убієнних і замордованих голодом, всіх тих, які віддали своє життя за Україну, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
З молитвою про тих, хто назавжди залишився у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. У двадцятому столітті українці пережили одразу три голодомори. Найбільш страшний відбувався дев'яносто років тому.
Церква справді каже, що це є велика трагедія. Те, що відбулося в тридцять другому — тридцять третьому році, це було нищення, геноцид українського народу. І тому церква старається завжди пам'ятати цих людей, особливо в молитві, тому що молитва є найкращою пам'яттю. Можливо, найбільше, що ми сьогодні можемо дати тим людям, це наша молитва і пам'ять, щоб не забути тої трагедії, щоб справді ту пам'ять передати нашим нащадкам.
Прийшов шанувати жертв сталінського геноциду українського народу Валерій.
Поважити тих людей, які загинули в Голодомор. Моя бабушка була, вона осталась, слава Богу, жива, вона розказувала про цей жах. І я вирішив в пам'ять ним уважити їх.
Чи не в кожного українця у ті роки загинули близькі? Сьогодні про них зі сльозами на очах згадують родичі.
Це страшний геноцид, і в мене в сім'ї дядьки від голоду померли. Колись мамини брати, вони тільки народилися. Це вселенський біль. Я не можу говорити, вибачте.
Аби вшанувати кожного, хто загинув від штучно влаштованого голоду, до Ангела Скорботи прийшли сотні українців. Історію геноциду українського народу росіяни хочуть повторити і зараз, знищуючи націю, але зробити їм це завадить Зе Се У.